Дистанційно. По ТМ-62, я думаю, розповість вам Панда.
Доброго дня. Лінійка мін ТМ-62, це у нас в пластиковому варіанті, але є металеві, бумажняні, дерев'яні. Чи буває, чи, ну, вибачте, теж мій французький, тротил просто покритий стекловолокном. Від 8 до 9 кг взривчатого вещества є та вибухова речовина, яка використовується для мінування у воді, там трошки інша. Спрацьовує вона при наїзді, але роблять так, що є мінний шлагбаум, що може і ступити людина, туди ставиться протипіхотна міна. Спрацьовує, якщо це під техніку на 120 кг, тобто якщо людина або в броні буде на неї наступати, цей підривник, вона спрацює, як ми його називаємо, робот-пилісос 50 метрів квадратних убирав. Якщо людина на неї наступила, це мгновенна смерть.